Звернення до міністра культури України. Вкотре звертаємося за допомогою. А ми, громадська організація, Громадська рада Переяслава, я її голова, Дудар Галина Михайлівна, повідомляємо, що історичне місто Переяслав потерпає не від орків, а від місцевої влади. З подачі мера Саулко В В нищать вал десятого століття. Я ось на ньому стою зараз. І як доказ знімаю тут ось будівельні матеріали. Значить, це є захисна зона валу, но а, йому нічого не заважає нашому засланому козачку нищить все українське. Він нищить усе, що тільки може у нашому місті, все, що стосується історії України. Просимо допомоги. Значить, іще штучно перекрив русло річки Альта, наша історична річка. Але штучно кинули фундаментні блоки, і цар всія Русі собі хозяйнує, як хоче, на нього впливу немає. Ми звертаємося до вас а, за допомогою. Зверніть увагу і терміново відреагуйте на цей безпреділ наш переяславський. Дякую.